Якщо жінка відчуває постійну довготривалу втому, в неї немає сил, енергії та бажання, то може розвинутися хронічна втома. І що з цим робити? Всім вітання! Коли у жінки розвивається хронічна втома, це виникає, коли її організм піддається систематичному навантаженню. Діти, робота, дім і таке інше, часом багато де не встигає, накладає на себе купу обов'язків і в результаті виникає спочатку втома, а у разі відчуття постійної втоми впродовж кількох місяців може вже розвинутись синдром хронічної втоми. Це коли втома не проходить тривалий час, навіть після повноцінного відпочинку, і супроводжується відчуттям нездатності виконувати фізичну чи інтелектуальну роботу впродовж шести місяців і більше. І першою ознакою хронічної втоми є відчуття відсутності сил зранку, навіть після повноцінного сну. Інші симптоми – це головний біль, слабкість і сонливість, млявість, біль у м'язах і суглобах, не пов'язані з захворюваннями опорно-рухового апарату, чутливість до шуму та світла, погіршення пам'яті та концентрації уваги, порушення сну, різкі зміни настрою, дратівливість, апатія, загальне нездужання, зміни апетиту та порушення травлення. Також при хронічній втомі через нестачу енергії знижується працездатність і погіршується самопочуття, послаблюється імунітет, що призводить до частих вірусних та інфекційних захворювань, а також загострення хронічних хвороб. Ще один нюанс. Хронічна втома має однакові симптоми з депресією, а саме зниження працездатності, швидка втомлюваність та слабкість. Але відмінність одного стану від іншого полягає в тому, що при синдромі хронічної втоми немає фізичних сил та енергії, а при депресії відсутнє бажання, втрачається інтерес до будь-якої діяльності. І для жінки самостійно відрізнити синдром хронічної втоми від депресії непросто, але обидва захворювання потребують діагностики та лікування. А лікування хронічної втоми залежить від причини її виникнення, і сюди входить лікування захворювань, виявлених під час діагностики, загальне оздоровлення організму, корекція способу життя та нормалізація емоційного стану. Це може бути медикаментозна терапія для відновлення гормонального фону, лікування неврологічних, ендокринних і серцево-судинних патологій, прийом вітаміно-мінеральних комплексів та імуномодулюючих препаратів для зміцнення захисних функцій організму. Наприклад, екстракт Woman Formula від торгової марки івоніка. Цей препарат розроблений спеціально для жінок екстрактів, підтримує загальний тонус організму. Також він зміцнює імунну систему, знімає хронічну втому. У його складі міститься багато антиоксидантів, які допомагають боротися зі стресом, наповнюють тіло енергією та покращують психоемоційний стан.
Один з антиоксидантів, а саме вітамін С, який міститься у цьому комплексі, окрім того, підтримує здоров'я шкіри та зміцнює волосся. В свою чергу, велика концентрація кремнію у складі комплексу сприяє здоров'ю нігтів, зміцнюючи їх структуру. Ще цей комплекс здатний підтримати нормальний гормональний баланс та уповільнює процеси старіння. І це не всі його переваги та властивості. Більш детальну інформацію про цей комплекс ви можете дізнатися за посиланням, яке знаходиться під цим відео. І, до речі, зараз на цей препарат діє знижка мінус п'ятдесят відсотків, тож поспішіть, тому що кількість його обмежена. Також до вище перерахованого можна додати масаж, лікувальну фізкультуру, а можливо і сеанси з психологом. А для запобігання розвитку синдрому хронічної втоми важливо підтримувати баланс між навантаженнями та відпочинком. І профілактика хронічної втоми включає дотримання режиму сну. Спати треба не менше, ніж сім-вісім годин на добу і лягати в однаковий час. Також необхідні щоденні прогулянки на свіжому повітрі, збалансований раціон харчування, уникнення стресу, чергування діяльності, наприклад, поява хобі, та регулярні фізичні навантаження. І обов'язково необхідно стежити за станом здоров'я, проходити профілактичні огляди в лікарів і вчасно лікувати інфекційні та запальні захворювання. І запам'ятайте, якщо ви відчуваєте погіршення загального самопочуття, відчуття нестачі енергії та зниження працездатності, зверніться за консультацією до терапевта.